Добрий ранок, малята! З давніх давен народи на всій землі вміли використовувати рослини для лікування різних хвороб. Сьогодні я познайомлю вас з лікарськими рослинами нашого краю. Ці кущі та дерева красиві у кожну пору року, але особливо гарно вони виглядають восени, коли художниця Осінь розмалювала їм листя у різні кольори, а достиглі ягоди виблискують, наче дивовижні намистинки. Починаємо знайомство з ось цієї сонячної ягоди. Подивіться, як пухнасті ягідки обліпили гілочки. Тому це дерево і називається обліпиха. Те, що обліпиха – справжня скарбниця вітамінів, ні для кого не секрет. Її вживання благотворно впливає на нашу імунну систему і весь організм в цілому, сприяє поліпшенню зору, а також корисна для краси волосся і шкіри. Уповільнює ці кисловаті ягоди і процес старіння. А ця рясна червона ягода називається глід. Приймати засоби на основі глоду особливо показано літнім людям, тому що він корисний для серця, також заспокоює нервову систему, нормалізує сон, збуджує апетит. Розкажіть про цю чудову ягоду своїм бабусям і дідусям. А у цієї ягоди дуже незвична красива назва – аронія чи чорноплідна горобина. Вона була відома ще з далекої давнини. Аронія підвищує захисну функцію організму, зміцнює імунітет, оскільки в її складі багато вітамінів. Ягоди мають терпкий присмак. Особливо корисний горобиновий сік, який позитивно впливає на серце, добре чистить судини, а свіжа ягода знижує тиск. А цей красивий кущ називається калина. Скільки пісень про неї складено, а як цвіте весною, стоїть, мов наречена. Плоди калини звичайної застосовують у медицині із середньовіччя. Свіжі плоди, перетерті з цукром, а також сік вживають при нервовому збудженні, гіпертонії, кашлі, охриплості, хворобах печінки. Настій з листя використовують при ангінах.
А ця чудова рослина називається черемха. Які смачні у неї ягоди! Лікарі досить часто вдаються до допомоги черемхи при лікуванні різного роду захворювань. Настій з квіток і листя рослини надає лікувальний ефект при терапії кон'юнктивітів, захворювання очей, а також допомагає при простудних захворюваннях верхніх дихальних шляхів. А ця незвичайна рослина називається барбарис. Її продовгуваті ягоди мають цілющі властивості. Відвари з неї збуджують апетит та заспокоюють нервову систему. Ягоди барбарису володіють знеболюючими і бактерицидними властивостями. Використовують її і в кулінарії, варять варення, роблять сік, желе, компот, готують пастилу і цукерки. А це горобина червона. Не секрет, що сира водопровідна вода часто несе загрозу у вигляді патогенної мікрофлори. Нівелювати ризик потенційної небезпеки допоможе горобина червона, а точніше її листя, яке багато фітонцидами, згубними для хворобливих бактерій і вірусів. На 3 літри сирої води достатньо кинути 10-15 листочків, і через 2 години відбудеться повне знезараження рідини, лікувальні і ягоди горобини.